Виконуємо номер тисяча двісті двадцять п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Про числа x, y і z відомо, що добуток x і y число додатнє більше нуля, добуток x і z число від'ємне менше нуля. Чи може добуток y і z дорівнювати? Завдання перше – мінус сім, завдання друге – нуль, завдання третє – сім. Приступаємо до виконання. Якщо добуток x і z число від'ємне менше нуля, то x і z мають різні, різний знак. Якщо добуток x і y число додатнє більше нуля, то x і y одного знака. Тоді y і z, нам саме y і z, тоді y і z також будуть різного знака. Раз y і z різного знака, то їх добуток буде число від'ємне і може дорівнювати тільки семи, не нулю і не семи не може, тільки мінус сім. Запишемо це. Якщо добуток x і z число від'ємне менше нуля, то x і z мають різний знак. Якщо добуток x і y число додатнє більше нуля, то x і y мають однаковий знак. Тоді раз x і z мають однаковий знак, а x і y, x і z мають різний знак, а x і y мають однаковий знак, тоді y і z мають різний знак. Тоді y і z мають різний знак. Отже, їх добуток число від'ємне.
І тепер даємо відповідь. Перше завдання у нас добуток дорівнює мінус сім. Стоїть питання, чи може добуток дорівнювати? Може. Друге завдання нулю – ні. І третє завдання сім також ні. Ми дали відповідь на питання, чи може добуток y і z дорівнювати мінус сім, нуль та сім, якщо про числа x, y і z відомо, що добуток x і y число додатнє, а добуток x і z число від'ємне. Номер тисяча двісті двадцять п'ять виконано.